Готую соус болоньєзе. Добавляємо фарш, солимо, перчимо. Я також ще люблю додати базилік до свинячого фаршу та мелений часник. Також у мене є баночка ось такої закатки власного виробництва. Це томати, перекручені м'ясорубкою. Добавляємо також сюди. Так, гарно все перемішуємо і під кришечкою тушимо 20 хвилинок. Відкриту баночку накриваємо кришечкою і відправляємо в холодильник. Підсолену воду закидаємо наші спагетті. Сцідивши водичку зі спагетті, додаємо шматочок вершкового масла і все гарно перемішуємо. Ось така смакота виходить. Всім смачного! Також можна ще притрусити натертим сирочком. Поки спагетті наші гарячі, ой, трішки підплавиться сирок, буде дуже смачно.